Молитва «О Боже, я Твоя дитина». Отче Небесний, я стою перед Тобою з відкритим серцем, пораненим, зболеним, часто загубленим. Але Ти кличеш мене, Ти говориш: не бійся, я твій батько. Ти світло в моїй темряві, ти тепло, коли холодно в душі, ти надія, коли я втрачаю віру в себе, ти любов, яка не покидає, навіть коли я віддаляюся. Прости мене, що я сумнівалася, що шукала любов в інших місцях. Прости, що не завжди слухала твій голос. Але сьогодні я повертаюся. Я хочу любити тебе, Боже, вчити інших любити тебе. Навчи мене любити, як любиш ти, безумовно, глибоко, ніжно. Покажи мені, як бути твоєю дитиною, довірливою, відкритою, слухняною. Зміцни мої кроки в дорозі до тебе. Наповни моє серце Твоїм миром. Дякую тобі, Отче, що ти поруч, що ти завжди був, є і будеш, що твоя любов не ідея, не слова, а жива реальність, яка тримає мене, коли я не витримую сама. Я твоя дитина, і цього мені вистачає, щоб жити. Амінь.